Натерті ніжки – одвічна проблема, що супроводжує чи не кожну пару нових черевичків. Але що ж робити, якщо з часом взуття нітрохи не роздається, а біль стає все нестерпніша? Головне – не мучити себе, розносити можна майже будь-яке взуття. Найпростіший спосіб – звернутися до майстерні або придбати спеціальну розтяжку. Зазвичай це спрей, який можна купити практично в кожному взуттєвому магазині. Не маєте спеціального засобу, просто взуйте туфлі на мокрі товсті вовняні шкарпетки і ходіть так якомога довше. Або рясно натріть взуття простим дитячим кремом. І так само у товсті шкарпетки. Нетерплячі власники нових черевичків можуть скористатися більш радикальним способом. У цьому допоможе алкоголь. Для лакованого та шкіряного взуття підійде звичайний спирт або горілка. Спирт досить швидко випаровується, тому ходити доведеться недовго. Врахуйте, що для замшевого взуття або черевиків з тканини спирт не підійде. А от пиво саме те. Ним рясно обробляємо виріб зсередини, надягаємо шкарпетку і ходимо так кілька днів поспіль. Після такої екзекуції взуття безсумнівно розтягнеться, а запах пива з часом вивітриться. Не забувайте і про мокрі газети. Щільно напхайте туфлі вологим папером і залиште у такому вигляді до повного висихання природнім способом. Перед тим, як взути іще ледь вологе взуття, протріть його зсередини рициновою олією. І натирати буде менше, і для взуття корисно. Щоб уникнути відчуття печіння, змастіть внутрішню поверхню розчином оцту. А от щоб задники нових туфель менше натирали, можна змазати їх вологим милом або натерти свічкою. Після розношування наповніть черевички газетою, щоб вони не зменшилися знову. Але пам'ятайте, що розтягнути взуття простіше, ніж повернути йому початковий розмір, тож не перестарайтесь.